Миру всім! Тільки істина спасає нас, тому що знання постійно змінюються і ведуть в пекло. Все, що було актуальне ще декілька років назад, не актуальне сьогодні, тому що будь-яка мирська інформація – це нескінченна зміна, потік подій, фактів, інтерпретацій, це маніпуляція. Всі ці новини живуть сьогодні, але вмирають завтра, чим часто викликають тривогу, гнів або роздратування. Тільки Слово Боже завжди дає відповідь на всі питання і вихід з будь-якої ситуації. Коли багач потрапив в пекло і спитав Авраама, що зробити його близьким, щоб не потрапити в пекло, Авраам відповів: хай слухають Мойсея. Тому завжди важливо слухати Божу людину, яка передає істину, яка має результат в житті. Тільки Слово Боже дає нам спасіння, тому що це завжди істина, стала і незмінна. Тому необхідно приєднатися до Церкви Христової, виконувати волю Божу. Спасіння наше тільки в Ісусі Христі. Тільки Христос є шлях, істина і життя. Амінь.